Вирощування імбиру в Чернівцях, сквош-корт та суто чоловіча перукарня у фіналі конкурсу студентських бізнес-ідей. Опалювальний сезон досі не розпочався у п'яти квартирах у Чернівцях. Чернівецька облдержадміністрація має іншого очільника – Романа Марчука. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівецька область черговий раз змінила тимчасового керманича. Виконуючий обов'язки голови обласної адміністрації Іван Рибак звільнився і вже у Києві. Нагадаємо, він переміг на виборах до парламенту по одномандатному виборчому округу 202 з центром у Сторожинці і став народним депутатом. Тому віднині обов'язки голови адміністрації виконує керівник апарату Роман Марчук. Опалювальний сезон досі не розпочався в п'яти квартирах будинку по вулиці Авангардній, 5 у Чернівцях. Залагодити несправність тепловикам протягом місяця не вдається. Люди гріються електроприладами, тому найближчі морози їх лякають.
Мешканці будинку на Авангардній 5 показують калюжі. Кажуть, щодня слюсар випускає з системи тепломереж повітря та кілька тонн води. Якби не встановлений мешканцями люк, перед будинком утворилось би справжнє озеро.
Ну от ви бачите самі результат. Ви ж бачите, що тут є. Звідти спускає слесар кожен ранок, кожен вечір. Ясно, вони щось питаються зробити. Ну.
Через несправність у системі опалювальний сезон тут вже місяць ніяк не може розпочатись.
Топимо каміном, крути гроші. За отоплення все одно треба заплатити, хоч ми і були цілий місяць холодно. Отак от.
Це цілий під'їзд, це 5 квартир по стояку повністю. Скільки не звертаємося в тепломережу, да, приходить слесар, трави воздух, 3-4 години починає прогрівати, після того далі.
В теплокомуненерго надати свій коментар щодо ситуації відмовились. Мовляв, це технічна проблема, яка наразі вирішується. Тим часом жителі будинку припускають, проблема може бути у квартирі на п'ятому поверсі.
Зараз пропустили воздуха, на пару годин батарея прогріється.
Там ніхто не мешкає, а власники не дозволяють проводити роботи тепловикам. Тому люди пропонують цю проблему вирішити самотужки.
Ми згідні, щоб поставити розширительний бачок на п'ятому поверсі в квартирі, опустити до мого сусіда на четвертий поверх трубу, щоб ми самі травили повітря з останньої точки і не дзвонили в тепломережу.
Зі слів мешканців, теплокомуненерго для заміни мереж вирішили спершу зібрати підписи. Людей тим часом насторожують морози. Їх настання за відсутності тепла може зруйнувати мережі будинку. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Рівно рік тому, 26 листопада 2013 року, в Чернівцях майже півтисячі студентів пройшли євроходою вулицями міста. Зупиняючись біля корпусів навчальних закладів, тоді вони закликали усіх долучатися до масового протесту. Нині в столиці Буковини спокійно, але бажання змін залишилося. Які думки рік по Революції Гідності виникають в чернівчан, дізнавалися наші журналісти.
Результати не точно не такі, які очікували студенти. Тобто ми хотіли піти в Європу, а замість того отримали війну.
Я слідкувала, переживала і плакала, і молилася. В деякій мірі це змінило людей, змінило їхню думку, змінило їхнє ставлення, може, до держави, може, вони поміняли свої цінності в деякій мірі.
Зараз не можу сказати, що зміни якісь кардинальні відбулися, але принаймні та влада, вона була повалена і все-таки щось, надіюсь, що на краще зміниться.
На жаль, люди віддали життя, але ні, нічого не змінилося. Все, як би там не казали, все ті ж при владі, а змін реальних ніяких. Вони тільки кажуть про них, а що справді сталося? Нічого.
Ну, крім смутку, напевно, більше нічого. І я думаю, що помітних змін наразі поки що не відбулося. Будемо сподіватися на краще, і може все-таки наша влада до чогось дійде, до якогось консенсусу, і таким чином щось буде краще в країні.
9 металевих труб з нагробної плити викрав чернівчанин на місцевому кладовищі. Чоловік планував їх продати або здати на металобрухт. Обікрасти могилу змусили злидні, запевнив правоохоронців чоловік. Каже, що роботи немає, підзаробляє тим, що доглядає за декількома могилами. Цього разу на очі йому потрапила надмогильна плита з металевими трубами, які чоловік витягнув, заховав і хотів винести з кладовища, коли його запримітили правоохоронці. Тепер розкаюється.
Ну, вы знаете, если ходишь на кладбище, убираешь, то, поверьте, ухаживаешь за чужими памятниками, что жизнь какая тяжелая, за квартиру платить и кушать надо. Не надо было подходить и брать тут. Не мое, не трогай, как говорится. Это на всю жизнь наука.
Вказана особа, можливо, розцінювала це як якусь дрібну крадіжку по тій причині, що не усвідомлювала просто фактично своїх дій і їхньої суспільної небезпечності. Однак була викрита, на даний момент її запрошено до райвідділу, де проводяться всі необхідні на даний момент слідчі дії.
Вирощування імбиру в Чернівцях, сквош-корт та суто чоловіча перукарня. Такі проекти чернівецьких студентів дійшли до фіналу конкурсу бізнес-ідей. Вже третій рік поспіль інвестиційний фонд «Bukovina» винагороджує талановитих студентів, які мають бачення ведення свого бізнесу, реалізацію їхніх ідей. Наталя – студентка п'ятого курсу Буковинського державного фінансово-економічного університету.
Команди можна організатори могли зразу вжити заходів.
На конкурс дівчина представила ідею створення квест-кімнати.
Це логічна гра, яка полягає у вирішенні великої кількості логічних завдань, зашифрованих написів та загадок. Цікава командна гра, За якої активна молодь зможе проводити весело і з користю свій час.
Для реалізації цього проекту дівчина підрахувала, потрібно 70 тисяч гривень на оренду приміщення та обладнання.
Дві кімнати, їх потрібно повністю логічних завдань, зашифрованих написів та загадок.
Тестування, тобі можна буде по цьому вже підказати, скільки потрібно.
Трохи менше, 50 тисяч, просить для своєї ідеї Руслан. Він пропонує вкласти гроші у виробництво магічних електронних браслетів.
Так, свого досвіду. Просто я дуже часто з них рішень, і от, то ви знаєте, да, так, які випускають вже, ну, людям властиво вагатись, і кожна людина вагається.
Це така собі альтернатива підкидання монети.
І бувають такі випадки, коли людина повинна там позвонити до мами чи там до брата. А для чого до когось дзвонити, якщо можна самому вирішити це питання, правильно? От ви задаєте питання браслету, отримуєте відповідь так або ні.
Гроші хлопцю потрібні на тестування приладу. До фіналу дійшли також проекти з відкриття першої в Чернівцях перукарні лише для чоловіків, створення підприємства з вирощування та реалізації імбиру, запуск нового виду зовнішньої реклами «Відеовітрина» та відкриття сквош-корту для олімпійського виду спорту – сквошу, гри з ракеткою та м'ячем. Саме остання ідея найбільше сподобалася переможцю попереднього конкурсу бізнес-ідей Сергію Пологнюку. Хоча, відмічає він, всі ідеї надзвичайно цікаві та мають право на життя.
Це був надзвичайний конкурс. Приємно вражений, що кожного року рівень наших конкурсантів він все росте, і цього року це є якісно новий рівень. Конкурсанти підготовлені дуже добре, пропрацьовані проекти дуже грамотно. Вони приходили не просто з ідеями, а вже з якимись реальними напрацюваннями, з реальними цифрами, з реальним розумінням майбутнього.
Конкурс бізнес-ідей відбувається вже третій рік поспіль. Переможець матиме можливість розробити бізнес-план своїх проєктів і претендувати на отримання фінансування від інвестиційного фонду «Bukovina». Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Без Діда Мороза, але з Святим Миколаєм буде цьогорічний різдвяний ярмарок у Чернівцях. Принаймні так планують організатори. Нагадаємо, різдвяний ярмарок у столиці Буковини традиційно проходитиме на Соборній площі. Хоча наступного року, кажуть у міській раді, швидше за все дитячі розваги перенесуть на площу філармонії. А поки що і безкоштовний льодовий майданчик, і ятки з їжею, і торгові палатки будуть розміщуватися разом. Проходитиме ярмарок протягом новорічно-різдвяних свят із 19 грудня до 20 січня. Ялинку цьогоріч прикрашатимуть за ескізами дітей. Зараз триває конкурс на кращий дизайн головної чернівецької красуні.
Різдвяний ярмарок буде. Дуже постараємося, щоб він був не гіршим. Знову звернувся до нас фонд Firtash Foundation з тим, що він готовий підтримати традиційно, як він це робив 2 роки, різдвяний ярмарок. Звичайно, при ситуації з бюджетними коштами ми вдячні за таку постійність, скажімо, незважаючи ні на що. Які будуть інновації, зараз над цим працюємо. Ну, одна із інновацій, що буде Святий Миколай. Якось попробуємо обійтися без Діда Мороза.
Запекле суперництво та яскравий фінал у Чернівцях вперше розіграли суперкубок міста з футболу. За трофей змагалися чемпіон міста, команда «Університет» та володар кубку «Ленківці Епіцентр». Перемогу після нічиєї 1-1 команди виборювали в серії післяматчевих пенальті.
Серйозна боротьба та гра на рівних. Після основного часу і нічиєї 1-1 суперництво за суперкубок Чернівців продовжилось серією післяматчевих пенальті. Рахунок із перевагою відкрила команда «Університет», забивши два голи. І коли, здавалось би, фінал зрозумілий, голкіпер суперників Ростислав Храпко у критичний момент врятував свою команду. Вийшовши на додаткові удари, футболісти ленківців «Епіцентру» таки здобули перемогу із рахунком 3-2.
Фантастично, фантастично для мене. Я сам якби трошки в шоці. Це ж були якби останні удари, тобто якщо забивали, все, ми якби були в програші. Ну нічого, фарт був на моєму боці.
Виснажились, тому програли. Так поразку своєї команди пояснює тренер футбольного клубу «Університет».
Може, це десь і усталість, бо все-таки віддались хлопці, знаєте, приходилося їм відігруватись, і в другий тайм вони відіграли здорово, в принципі, от, десь більше, скажімо, вклали.
Офіційне нагородження володарів суперкубку попередньо відбудеться 5 грудня. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!